Їй сказали піти, заявили, що їй тут не місце. Вона тихо зайшла до лекційної зали, проста жінка у сірому кардигані. Коли знаний професор змусив її розв'язати неможливе рівняння, усі перекинулися посмішками. Вони були впевнені, що стануть свідками історичного сорому і найприємнішого приниження, яке коли-небудь бачила ця установа. Лекційна зала Київського національного університету гуділа від очікування, коли професор Андрій Корнилов підійшов до кафедри. Його репутація говорила сама за себе. Видатний математик, завідувач кафедри і відомий своєю неприязню до тих, кого він вважав інтелектуально неповноцінними. Олена Савчук сіла на задній ряд, поправляючи свій скромний сірий кардиган поверх білої блузки. У свої 37 років вона явно вирізнялася серед аспірантів, але вона і не прагнула стати частиною натовпу. Вона прийшла, щоб учитися. Сьогоднішній симпозіум буде присвячений гіпотезі Рімана та її застосуванню в квантових обчисленнях, оголосив Корнилов, і в залі миттєво запанувала тиша. Його сива борода і бездоганний темно-синій костюм випромінювали авторитет, а погляд ковзнув по аудиторії і на мить зупинився на Олені. Його губи смикнулися у легкій усмішці з ноткою зневаги. Вона вже бачила цей погляд раніше. Швидка оцінка, презирство. Той самий погляд вона отримала 3 роки тому, коли подавала заяву на посаду прибиральниці в цьому університеті. Симпозіум почався з виступів докторантів. Олена уважно робила нотатки, і її очі спалахували, коли починалися обговорення математичних теорій. Коли залу запросили ставити запитання, її рука залишалася опущеною. Досвід навчив її: від таких, як вона, запитань у подібних місцях не чекають. Під час перерви Олена почула, як двоє студентів перешіптувалися. «Хто ця прибиральниця, що робить записи?» – фиркнув один. «Мабуть, просто слухає для підвищення кваліфікації», – зневажливо відповів інший. Корнилов ненавидів, коли на подібні заходи приходили не математики. Олена міцніше стиснула блокнот, але зберегла спокійний вираз обличчя. Вони не знали, що математика була її супутницею з дитинства, що вона самотужки вивчила поглиблений аналіз, працюючи ночами і виховуючи доньку одна. Вони не бачили рівнянь, які поставали в її голові, коли вона заплющувала очі. Симпозіум тривав, і професор Корнилов представив свій суперечливий підхід до нерозв'язаної математичної проблеми. Його пояснення було елегантним, але мало тонку похибку, яку Олена відразу помітила. Вона провела безліч ночей, вивчаючи саме це рівняння.
«Є запитання?» – спитав Корнилов тоном, у якому чітко відчувалося, що жодної гідної відповіді він не чекає. Зала мовчала, доки Олена майже несвідомо не підняла руку. У ту мить, коли її рука здійнялася, вона пошкодувала. Усі голови повернулися. Брови професора Корнилова здивовано піднялися. «Так, пані», – з показною зверхністю промовив він. «Я хотіла б запитати про перетворення змінної на четвертому кроці», – відповіла Олена тихіше, ніж хотіла. «Хіба це не створює неузгодженостей при граничних умовах?» В залі настала тиша. Дехто з студентів переглянувся. Обличчя Корнилова напружилося. «Ваше ім'я?» – різко запитав він. «Олена Савчук». «З якого ви факультету?» Олена завмерла. «Я працюю в господарсько-адміністративному відділі». По залі прокотилася хвиля шепоту. Вираз обличчя Корнилова змінився від здивування до насмішки. «Господарсько-адміністративний відділ», – повторив він, смакуючи слова. «Як цікаво! І ви вважаєте, що знайшли похибку в моїй роботі?» Щоки Олени спалахнули. «Не похибку, радше, можливо, складність». Корнилов перебив її. «Замість того, щоб ставити під сумнів сталі математичні принципи, вам краще зосередитися на більш доступних заняттях». Кілька студентів засміялися. Олена відчула, як жар заливає її обличчя. І вона захотіла провалитися крізь землю. Вона шкодувала, що взагалі підняла руку, але вона, ні хтось інший у цій залі не знали, що цей момент приниження стане поштовхом до неймовірного відкриття. Корнилов не збирався зупинятися. Знайшовши зручну мішень, він вирішив зробити з Олени приклад. Раз у нашої гості з господарського відділу така впевненість у математиці, можливо, вона захоче продемонструвати свої знання, промовив він, повільно поправляючи краватку. Він показав на дошку. «Пройдіть, міс Савчук». Олена завмерла. Усе всередині неї хотіло відмовитися, втекти, але щось глибше, гордість чи втома від постійного недооцінювання підняло її на ноги. Дорога до дошки здавалася нескінченною. Кожен крок луном відбивався по дерев'яній підлозі. За її спиною перешіптувалися. Вона взяла крейду з простягнутої руки Корнилова, намагаючись не зустрічатися з ним поглядом. «Зробимо це доступним», – голосно сказав він, щоб усі почули. Слово «доступним» прозвучало як плювок. Він написав складне диференційне рівняння. Олена впізнала його відразу. Задача з поглибленого багатовимірного аналізу. Складна, але цілком розв'язна для того, хто справді навчався. Справжня трудність була не в задачі, а в публічному приниженні.
«Не поспішайте», – сказав Корнилов з фальшивою щедрістю. «Усі ми з нетерпінням чекаємо, щоб почути думку з різних точок зору». У залі пролунало сміх. Рука Олени трохи тремтіла, коли вона дивилася на рівняння. За її спиною хтось прошепотів: «На це боляче дивитися». Докторка Марія Джанг, запрошена професорка з Варшавського університету, сиділа в першому ряду. Вона насупилася, дивлячись на Корнилова, але промовчала. Зато дивилася на Олену з цікавістю. Олена глибоко вдихнула. Числа і символи на дошці почали складатися в знайомі візерунки. Вона не мала формальної освіти, окрім коледжу, але математика була її прихистком в довгі ночі, після того, як чоловік пішов, після того, як донька лягала спати між миттям підлог і чищенням туалетів. Вона підняла крейду і зробила перший запис. «Можливо, варто спростити», – почав Корнилов, але завмовк, коли побачив, як Олена впевнено пише. У залі запанувала тиша. Вона методично розв'язувала рівняння. Початкове хвилювання зникло, і вона занурилася в танець чисел. Вона більше не була в осуджувальній залі, вона була в своїй голові, де числа завжди мали сенс. За кілька хвилин повної тиші Олена закінчила, поклала крейду і зробила крок назад. Корнилов устявся на дошку. Його вираз змінився від самозадоволення до розгубленості. Він перевірив її роботу, намагаючись знайти помилку, але не знайшов її. Розв'язок був не тільки правильним, а й надзвичайно елегантним. «Це вірно», – визнав він неохоче. Хоча будь-хто, хто вивчав базовий аналіз, міг би впоратися.
Докторка Джан трохи підняла брови й обмінялася поглядом із колегою. Корнилов, не бажаючи здаватися, швидко стер дошку. «Спробуємо щось складніше», – сказав він із напруженням у голосі. «Із моєї поточної наукової роботи». Він написав нове рівняння. Олена не відразу його впізнала. Це був нестандартний курс. Передова теоретична математика, рівень спеціалізованих журналів. «Ця задача має значення для квантових обчислень і шифрування», – пояснив Корнилов аудиторії, але його погляд не відривався від Олени. «Якщо ви віддасте перевагу повернутися на своє місце, я зрозумію». Виклик повис у повітрі, як кинута рукавичка. У залі затамували подих у передчутті її відступу. Але замість цього вона взяла крейду. Олена вивчала нове рівняння, її впевненість похитнулася. Це було інше, складне, абстрактне, з позначеннями яких вона ніколи не зустрічала в самоосвіті. На мить закралися сумніви. Можливо, вона зайшла занадто далеко. Можливо, Корнилов мав рацію щодо її місця. Тиша в залі ставала дедалі гнітющою. Студенти нахилялися вперед в очікуванні. Хтось із жалем у очах, хтось із прихованим задоволенням.
«Як я і очікував», – промовив Корнилов, простягаючи руку за крейдою. «Можливо, варто продовжити симпозіум». «Зачекайте», – тихо сказала Олена, утримуючи крейду. Щось клацнуло. Знайомий візерунок у хаосі символів. Вона пригадала статтю, яку прочитала місяць тому, під час обідньої перерви, зігнувшись над бібліотечним комп'ютером. У ній описувався новий підхід до математики квантового шифрування. Олена почала писати. Спочатку повільно, потім із дедалі більшою впевненістю. Напруження в залі змінилося. Студенти обмінювалися здивованими поглядами. Навіть самовпевнене обличчя Корнилова здригнулося, коли він спостерігав, як Олена розв'язує задачу з несподіваною майстерністю. Доктор Каджан подалася вперед, її очі розширилися. Олена не просто розв'язувала рівняння, вона йшла нестандартним шляхом, демонструючи разючу інтуїцію. На півшляху до розв'язку Олена зупинилася, насупившись. Був бар'єр, рівняння здавалося безвихідним. Усмішка задоволення ковзнула по обличчі Корнилова. «Гідна спроба», – сказав він, простягаючи руку за крейдою. Олена не відпустила. Замість цього вона пильно вдивилася на дошку, її розум працював на межі. Усе навколо зникло. Вона зосередилася повністю. І тоді, ніби ключ провернувся в замку, вона побачила шлях уперед, елегантне перетворення, яке спрощувало все рівняння. Вона знову почала писати, тепер уже з повною впевненістю. Скрегіт крейди був єдиним звуком у притихлій залі. Коли вона застосувала своє перетворення, в першому ряду, де сиділи професори, пролунали чутні зітхання. Доктор Каджан прошепотіла щось колезі, той енергійно закивав. Обличчя Корнилова зблідло. Він уже не дивився на Олену зневажливо, а з наростаючою тривогою. Те, що вона робила, не мало бути можливим, особливо для людини без формальної освіти. «Це нестандартний підхід», – різко кинув він. Олена не відповіла. Вона не могла. Вона була занадто поглинута математикою, в стані потоку, який супроводжував її все життя. Вона не просто розв'язувала задачу Корнилова, вона вдосконалювала її, знаходячи спрощення, яке він упустив. До того моменту, як вона майже завершила розв'язок, атмосфера в залі повністю змінилася. Ті, хто раніше сміялися, тепер мовчали з виразом зростаючої поваги. Професори в першому ряду перешіптувалися між собою. Корнилов метався між бажанням зберегти авторитет і професійним захопленням відкриттям, яке відбувалося на його очах. Коли Олена підійшла до фінального кроку, Корнилов різко підступив до дошки, уважно вивчаючи її роботу. Його палець зупинився на одному перетворенні. «Це спрощення», – його голос був напружений.
Де ви цього навчилися?» Олена нарешті глянула йому прямо в очі. «Я не вчилася цьому. Я просто побачила». Їхні погляди зустрілися. Престижний професор і працівниця господарського відділу стояли перед рівнянням, яке стирало межі між їхніми світами. Перш ніж Корнилов устиг відповісти, докторка Джан піднялася. «Це метод Лео Такахаші. Але ж цю статтю надрукували в Ukrainian Journal of Quantum Systems лише місяць тому». Віра пильно подивилася на Олену. «Як ви могли про неї знати?» У залі запала тиша. Усі погляди звернулися до Олени. Вона глянула на крейду в руці, раптово усвідомивши, на якому перехресті стоїть. Роками вона приховувала свої здібності, будучи впевненою, що ніхто не повірить одинокій матері, яка працює прибиральницею в лікарні, якщо вона скаже, що розуміє вищу математику. Їй було комфортно в тіні, вона вчилася самостійно і зберігала свою пристрасть у таємниці. Але тепер, під цими поглядами, вона мусила обрати – знову втекти чи залишитися в істині. «Математика завжди мені була зрозумілою», – замовила вона вже твердо. «Коли я дивлюся на рівняння, я бачу узори, зв'язки, рішення відкриваються, якщо дивитися достатньо довго». «Але ж ви працюєте в прибиранні. Чому?» – почав один зі студентів. «Тому що так склалося життя», – перебила Олена, і в її голосі забраніла сталь. «Я рано народила доньку. Її батько пішов, мені потрібна була стабільна робота і медична страховка». Вона вказала на рівняння на дошці. «Це не оплачує рахунки і не забезпечує дитину лікуванням». У залі знову настала тиша. Академічна спільнота вбирала реальність її життя. «Але навіщо ж тоді приходити на цей симпозіум?» – запитав Сидоренко, нарешті щиро. Олена зустріла його погляд. «Бо я люблю математику. Бо навчання не закінчується, коли життя стає складним». Крейда в її руці здавалася важкою. Незавершене рівняння чекало, як і рішення, яке могло змінити її долю. Вона могла зупинитися і повернутися до звичайного життя, а могла закінчити почате і показати, на що здатна. Олена підняла крейду і повернулася до дошки. Її рука більше не тремтіла. «Я завершу», – сказала вона радше самій собі, ніж залу. І з цією простою фразою Олена Коваль увійшла в свою власну силу, готова показати еліті математиків, на що здатна звичайна жінка з адміністративного відділу.
Вона писала впевнено, з елегантністю. На складному місці зупинилася, нахилила голову і несподівано застосувала підстановку, яка спростила все рівняння. Вона використала розмірнісний аналіз для згортання квантової мінливості, прошепотіла докторка Чен. Я ніколи не бачила, як так вирішують. Рішення Олени було не просто правильним, воно було інноваційним, витонченим, справжнім математичним осяянням. Коли вона обвела результат і відступила, ніхто не промовив ані слова. «Це геніально!» – першою сказала докторка Чен. У залі здійнявся гумін. Студенти, які щойно посміхалися, тепер дивилися на Олену з відвертою повагою. Дехто з професорів тайно фотографував її рішення. Хоч і нестандартно, але цей підхід має свою цінність, неохоче визнав Сидоренко.
Підняла брови докторка Чень. Річарде, це рішення може просунути наше розуміння математики квантового шифрування. Це робота гідна публікації. Олена стояла спокійно, її пальці вкривала крейдяна пилюка. Вона не намагалася нікого принизити чи щось довести. Вона просто відповіла на виклик так, як уміла. «Міс Коваль, у вас є якісь записи ваших ідей?» – звернулася до неї докторка Чень. «Є зошити, просто нотатки, над якими працюю ночами». «Зошити?» – повторив Сидоренко, і його професійна цікавість нарешті перемогла гордість. «Яку математику ви вивчаєте?» «Різну. Переважно теорію чисел, трохи працюю над алгоритмами розкладання на прості множники». Чень і Сидоренко переглянулися. «Розкладання на множники? Це ж основа криптографії», – сказала вона. «Я б хотіла побачити ці зошити». Один зі студентів підвівся і почав аплодувати. До нього приєдналися інші. Аплодисменти заповнили зал. Щоки Олени зашарілися, але цього разу від хвилювання. Вона не прагнула овацій і вже точно не чекала їх. Серед студентів вона зустріла погляд молодої жінки з останнього ряду. Погляд поваги і вдячності, як до людини, яка змінила її уявлення про можливе. У цей момент Олена зрозуміла – справа була не тільки в математиці. Вона стала видимою, по-справжньому видимою, вперше у дорослому житті. Її розум, знання, потенціал – усе вийшло з тіні на світло, і щось у залі змінилося назавжди. Симпозіум уже завершився, але зал залишався повним. Професори і аспіранти оточили Олену, розпитуючи про її знахідки. Докторка Чень не відходила від неї. «Ваше інтуїтивне розуміння багатовимірного аналізу вражає», – сказав професор квантових обчислень. «Ви колись думали про формальне навчання?»
Олена сумно усміхнулася. Думала, але не могла собі дозволити. На іншому кінці залу Сидоренко жваво розмовляв із деканом. Його колишня зверхність змінилася неохочою, але повагою. «Нам треба поговорити про ваше майбутнє», – сказала докторка Чень. «У Київському технологічному інституті є стипендіальні програми для виняткових випадків, таких як ви». «Я? У КТІ?» – не повірила Олена. «Такий талант рідкісний, було б злочином для науки його втратити», – відповіла Чень. Натовп розступився, пропускаючи Сидоренка. «Коваль, кафедра хотіла б ознайомитися з вашими зошитами. Можливо, ми матимемо підстави для подальшої розмови». Це не було вибаченням, але від нього це було найближче до вибачення. «Принесу завтра», – кивнула Олена. «Я особисто їх перегляну», – додала Чень, кинувши на Сидоренка гострий погляд. Коли люди почали розходитись, Олена зібрала свої речі. На телефоні було кілька пропущених дзвінків від няні. Життя нагадувало про себе. Біля виходу її зупинила молода дівчина. «Міс Коваль, я вчуся на інженерному. Хотіла сказати дякую». «За що?» «За те, що показали, і те, що звідки ти родом, не визначає, що ти можеш знати. Я перша в родині, хто вступив до університету. Люди теж судять мене». Олена відчула тепло в грудях. Вона навіть не усвідомлювала, наскільки її вчинок може вплинути на інших. На дворі повітря здавалося наповненим можливостями. Вона думала про свої зошити з роками нічних досліджень. Завтра їх прочитають кращі розуми країни. Це було страшно і захоплююче одночасно. Вперше за багато років Олена Коваль дозволила собі уявити інше майбутнє, де її визначає не форма, а інтелект. Через півроку вона вже стояла перед невеликою аудиторією уважних студентів, пояснюючи складну теорему. Рукави її сірого кардигана були закочені, вона впевнено писала на білій дошці, більше не сумніваючись у своєму праві бути тут. Її життя змінилося стрімко. Після того симпозіуму докторка Чень домоглася для неї спеціальної стипендії. Дві її теоретичні роботи вже були опубліковані з нею як головним автором. Навіть Сидоренко поступово визнав її заслуги. Особливо після того, як його робота з квантового шифрування привернула увагу наукових інститутів країни. Але головна зміна відбулася всередині неї. Вона більше не приховувала свій розум і пристрасть. Вона говорила впевнено, знаючи, що її цінність не в дипломах, а в силі мислення. Її донька Марійка перевелася в цей університет на повну стипендію. Натхненна прикладом матері, вона тепер сміливо йшла за своїми мріями. Коли Олена завершила пояснення, одна студентка підняла руку. Вона одразу дала їй слово. «Ніколи не бійтеся підняти руку», – сказала класу. «Питання, яке ви боїтеся поставити, може змінити все, не тільки для вас, а й для всіх у цій резуміці». Історія Олени Коваль «Шлях від невидимості до відомості» доводила, що геніальність часто прихована в найнесподіваніших місцях і часто справа не в браці здібностей, а в життєвих обставинах.